Василь Буденний. Соняшникове диво. Серед зими на підвіконні в старому глинянім горшку зацвів по сонячному сонях, малям в зеленім сповитку. Хоч він і ріс не дуже швидко, не в ореолі літніх трав, йому лише мороз на шибці братів білявих малював. Та все-таки зацвів на диво, аж освітив сирі кутки. В його пелюстках мерехтливих ряхтять бабусині роки. В одвічних клопотах, турботах спочить на старості б, так ні. Кому, скажіть, була охота вертати взимку теплі дні? Пам'ять дитинства. Триптих. Уже і в снах на порох стліло, між забуттям десь на межі. Та інколи так наболіло, душа замре на віражі. І оживе в моїй уяві білява хата край села. В вінку, солом'яно-росявім, такою ти тоді була. Над призьбою низенькі вікна, у шибу гляну — комин, піч. Ось-ось неначе маму кликну, та лиш солоний щем із віч. Хто ж це? Хто? Аго, хлопчисько, ти, напевне, заблудився серед безлічі безкраїх перетоптаних доріг? І блукаєш манівцями, колеш босоногу душу об стерню немилосердно скошених давно років. І чого тобі тут треба? Серед цього часоплину, серед простору під сонцем, що хлюпочеться в десні. Кожну пестиш ти травинку, глід, паслін на зуб смакуєш, по озерцях до корзини витопцьовуєш линків. Лиш увечері до хати крадькома приволоцюєш. Де ж ти цілий день пробігав? Та ще й просишся в нічне? Журять батько, журять ненька. Ну а ти після вечері справді з друзями своїми коней раювать ведеш. Луки зоряні, багаття, ти з однолітками в колі, і почуєш, і розкажеш чудернацьких небилиць. В попелі спеклась картопля, на шпеньку підсмажиш сало. Не отямишся, вже й ранок. Гей, по конях, до села! А туман, як біла хмара, а земля, як світле небо. Мчать з підсвистом та з піснями вершники, мов божа рать. Покотилося відлуння до самісінького серця. Чуб росявий розвихрився. Хлопчику, скажи ж, де ти?
А чи дійсність, чи омана, чи зі мною це було? Обриси села туманні, мов покладені під скло. Вигін, хутір, Пискунівка, перепечі, овчарі, хата з призьбою, долівка висять зорями вгорі. І високі, і недосяжні, але ж, слава Богу, є. Що забулося – пропажа, а що в пам'яті – моє.